Всім привіт! Сьогодні хочу вам трошки розповісти в порівнянні станції River другої серії між River третьої серії. Тож давайте розпочинати. Саме очевидне та те, що можна побачити незброєним оком, це візуально, як виглядає станція. Серії River три вона стала приблизно на тридцять відсотків компактніше, ніж її попередниця. Тобто трошки глибша, трошки ширша, але при цьому станція в загальних розмірах близько тридцять відсотків стала менша, компактніша, скажімо так, скинула зайву вагу. Наступне, про що я хотів би розповісти, це технічні характеристики. Потужність у станції River два, River три залишилась така, як і була, триста ват. Ємність станції двісті п'ятдесят шість — двісті сорок п'ять ват. На перший погляд здається, що це трошки менше, але враховуючи те, що в новій станції застосовуються нові технології, які дозволяють використовувати менше енергії на власне споживання, на охолодження, на роботу вентиляторів, на перетворення енергії, то в реальному використанні кожен день ця різниця зовсім не помітна. Наступною перевагою або порівняння це шум роботи. River три, River два модель, вона сама по собі достатньо тиха станція, вона невелика, їй не потрібно багато охолодження, але працюючи десь вдома або в автомобілі, ви все одно будете чути звук роботи вентилятора, коли вона заряджається або живить ваші пристрої. River три особисто користувався, заряджав. В неї вентилятор сам по собі вмикається набагато рідше, тобто вона ефективно охолоджується за рахунок просто розсіяння тепла, а коли вмикається вентилятор, він дуже тихо працює для того, щоб почути. Ти на екрані бачиш, що вентилятор працює, індикація є, а для того, щоб почути шум самого вентилятора, потрібно прикладати вухо до отвору, там, де встановлений вентилятор. Як на мене, це дуже велика перевага. З наступного з порівняння, ці дві станції в користувацьких, скажімо так, рішеннях залишилися дуже схожими. Вони так само мають як одна, так і інша роз'єм для підключення ваших приладів, які ну, звичайні побутові ноутбуки, планшети, можливо, якась Не- Невеликий е, роутер, е, телефон, телевізор, е, навіть в деяких випадках там і комп'ютери можете живити там, для нескладних задач. Е, Маємо теж саме два е, однакових дисплеї з однаковим функціоналом. Це рівень заряду, час роботи, час заряджання е, с- і також індикація, скільки станція споживає під час зарядки, скільки віддає на прилади, якими ви користуєтесь. Е, Також в станції збереглися роз'єми як в автомобільного прикурювача, це постійний струм. Е, Сюди ви можете підключати прилади, які у вас е, споживають, е, які мають там роз'єми для живлення такого, такого типу. Це можуть бути, наприклад, автомобільний пилосос, холодильник е, і багато інших е, пристроїв. Також у станції збереглися роз'єми тип A е, U S B і тип Type-C з швидкістю зарядки сто ват. Е, По комплектації моделі однакові, тобто у вас в комплекті станція, кабель для зарядки від мережі змінного струму і кабель для зарядки від автомобіля. Е, І остання, е, передостання <clears throat> відмінність — це те, що в станціях RIVER три вже є клас захисту I P п'ятдесят чотири, тобто станція е, стала менш чутлива до <clears throat> пилу і води. Якщо там якісь невеликі краплі дощу, то нічого страшного, але, звісно, якщо там купатися з нею не можна і в річці використовувати теж не варто. Е, Також клас захисту I P п'ятдесят чотири нам каже про те, що станція стала більш витривала до якихось механічних пошкоджень. Якщо ви її використовуєте активно і вона, вона у вас десь там е, за якихось умовах впала, там, з висоти до метра, станція е, збереже всі свої функції, не пошкодиться, залишиться така, як і була. Е, тут не варто е, хвилюватися. Е, Ну і остання відмінність — це розширений функціонал додатку EcoFlow. Тобто у вас до- е, з'являються нові функції, сценарії налаштування, е, більше статистики, е, оновлена функція, яка дозволяє завжди знати е, здоров'я вашого акумулятора. Стан акумулятора у вас буде відображ- відображатися в додатку в відсотковому значенні. Тобто через рік, два, три користування ви можете е, побачити, наскільки ваш акумулятор е, виснажився, деградував і е, чи варто вам е, задумуватися про те, щоб е, е, там обирати якусь нову станцію. По е, способам заряджання станції. Тут е, залишилося і в RIVER два, і в RIVER три все те, те ж саме, як і було. Це можливість зарядки станції від е, мережі змінного струму або зарядка станції від сонячних панелей. До RIVER два, RIVER е, три можна підключати сонячні панелі потужністю до ста десяти ват, і це дозволить вам е, приблизно за три години на яскравому сонці зарядити станцію до ста відсотків.
Якщо порівняти швидкість зарядки станції RIVER два між RIVER три, е, RIVER два заряджається з нуля до ста відсотків приблизно за одну годину. RIVER три вдалося покращити це значення, і вона з нуля до ста відсотків повністю заряджається за п'ятдесят чотири хвилини. І тут варто відмітити, що вона робить це в рази, е, в декілька разів тихіше, тобто ніякого дискомфорту, ніякого шуму. Е, Працюйте і не відволікайтесь на посторонні звуки. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей.